Продовжуємо допомагати нашим військовим. За 3 тижні в ході проведення благодійних заходів закладами освіти Шосткинської громади зібрано понад 235 тисяч гривень. Триває підготовка до опалювального сезону. Укладені договори на встановлення котелень в школі номер 10 та екоцентрі Сергія Корнієнка на суму 976 і 450 тисяч гривень відповідно. Оголошені тендерні процедури на встановлення котельні в закладі дошкільної освіти номер 12. Розроблено проєктно-кошторисну документацію на облаштування укриття в школі ліцей. Триває розробка ПКД в школі номер 8. Також готуємось до організованого початку нового навчального року, який розпочнеться 1 вересня. Цьогоріч з безпекових міркувань загальних масштабних урочистостей не буде по закладам освіти.
Ви знаєте, що делегація міста відвідала наших хлопців на одному з напрямків, надзвичайно вражений стійкістю і мужністю наших хлопців і дівчат. Треба посилювати ще допомогу. Ну от для загальної інформації ми туди передали на 40 автомобілів резини. І я думаю, ну забезпечимо всіх. А виявляється, коли стали розбиратись, то на окремих автомобілях вже три комплекти резини ворог розстріляв. Це розходний матеріал, треба купляти, купляти, купляти. Будемо посилювати. Готуйте допомогу, притом допомогу не тільки централізовану, де наші хлопці всі стоять, а де і окремим, і посилками будемо відправляти, і таке інше. Ми зобов'язані цим людям. Вони стійко стоять. Наталія, уважно розберіться по підготовці до нового навчального року. Вчиться в школі, буде кількість людей, яка визначена спільно з обласною військовою адміністрацією. Друге, якщо дитина йде в школу офлайн учитися, то треба письмова згода батька і письмова згода обов'язково самого учня. Тільки тоді йде в школу.